Довгий час, коли я досліджував історію та культуру кримських татар і історію Криму, спілкувався із багатьма носіями культури, і це було десь ще напередодні російської окупації Криму. Багато хто говорив, що сторінки їхньої історії і культури дуже слабо представлені в історичному українському наративі. І дуже багато представників, особливо молодого покоління кримських татар, вони часто просто себе не бачили в підручнику універсальному з української історії. На превеликий жаль, це даність, тому що певні колоніальні ідеї, вони вкорінились і в українському уявленні. І, власне, довгий час були домінуючими. Тобто самі кримські татари довгий час не мали змоги репрезентувати себе, так само, як і українці не мали змоги в рамках Радянського Союзу і Російської імперії апелювати до свого власного історичного досвіду взаємовідносин із мешканцями Кримського півострову. Сьогодні ця тенденція десь починаючи з 2014 року поступово змінюється, і вже все більше українців починають вбачати Крим і його мешканців як невід'ємну частину історії України, великої історії України, власне, із багатою та різноманітною історією. Із Кримського півострова починається писемна історія України, тому що перші свідчення, власне, писемні, вони стосуються до спільнот, які населяли південь сучасної України. Так само і перша держава, зафіксована в писемних джерелах, вона теж безпосередньо пов'язує Крим і континентальну частину України, це та ж сама Велика Скіфія. Тому на сьогоднішній день культури народів, які населяють Кримський півострів, в тому числі корінних народів, це якраз не уламок далекого минулого, не екзотичний сусід, який являється лише етнографічним фоном, який підкреслює колоритні туристичні враження. І тому все більше українців на сьогоднішній день сприймають кримських татар та інші спільноти Криму у контексті солідарності, спільної боротьби та спільного майбутнього.